Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс «Comfort City», місто Ужгород. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення. Квартира номер 25, поверх номер 7. Загальна площа квартири 70 квадратних метрів. Складається вона з кухні, газифікований будинок, балкону, прихожої, двох санвузлів та двох кімнат. Ось така гарна квартира. Розпочинаємо огляд. Прихожа має Г-подібну форму. І тут можна файно розмістити шафу купе під цю стіну на всю довжину і на всю висоту. При вході відразу у нас знаходиться кухня та балкон. Покажу вам кухню по периметру. На кухні розміщується двоконтурний котел. Тобто він буде гріти вам і водичку, і ваші радіатори. В кожному приміщенні знаходиться радіатор. Ось так. Покажу вам кухню повністю. Далі запрошую на балкон, покажу види. Балкон майже 8 квадратних метрів. Великий, широкий, просторий, гарної форми. Відразу показую види вам. З цієї сторони у нас гори. Йдемо далі. І тут у нас дуже гарні гірські рельєфи. Як трохи розвиднеться, буде ще краще видно цю всю красу. Ось такий балкон. Ми з вами переглянули прихожу, кухню, балкон. Йдемо далі. Дві кімнати, одна кімната 16,5 квадратних метрів, ось вона, інша 19,5 квадратів. Два панорамних вікна. Одне вікно 1,60 м, інше 90 м. Може, 1,80 м навіть. Покажу вам вид з вікна. Ось такий вид з вікна у першій кімнаті, яка має площу 16,5 квадратів. І показую вам периметр самої кімнати. Ось, будь ласка. Йдемо далі. Кімната номер 2, вона більша, має 19,5 квадратних метрів. Також два панорамних вікна, вікна компанії Salamander, шестикамерні. І розміщується радіатор тут. Тобто у вас розведено всю систему опалення, теплу підлогу зможете зробити електричну.
Далі. Перший санвузол, ось так він виглядає. Зараз ще покажу вам загальний план. Ось. І другий. Тут ванну кімнату можна розмістити. Всі точки виведено і на пралку, і на умивальник, і на ванну або душову. І, звісно ж, тут також є вихід на сушку для рушників. Це все буде у вас опалюватись газом. Ось така чудова квартира, сьомий поверх, житловий комплекс Комфорт Сіті.